У вас син на Донбасі, він зараз в Києві знаходиться?
Я дев'ять років живу.
І ми бачимо, що це так і є. І на сьогоднішній день
Сільській місцевості. Люди, громади відремонтують відповідні постанови і сьогодні підтримують такі дії уряду і лікарень.
Ми хочемо знати, чи крали сім з половиною мільярдів уряд Яценюка та його команда, чи не крали. От і все. Сьогодні «Свобода» пікетує Верховну Раду. Тиждень тому ми пікетували е, приміщення Кабінету міністрів з однією простою метою. Ми хочемо контролювати владу. Ми хочемо розуміти, куди е, йдуть кошти, які виділяються державним бюджетом, які беруться на кредити і анонсуються на проведення реформ. Бо реформи упродовж більше ніж року, а саме стільки керує урядом прем'єр Яценюк, не відбуваються. А кошти катастрофічно зникають з бюджету, народу зубожів. І тому ми сьогодні розуміємо, що боротьба із зовнішнім ворогом, вона є надзвичайно важливою, але не менш важливою є боротьба із корупцією, яка зсередини роз'їдає нашу країну. І ті, хто краде кошти, це ще більше злодії, ніж Путін.
От і так, як він з нами поступає, тепер оця куля должна полетіти йому в лоб, щоб він нас не обдирав, не забирав у нас пенсії, зарплати. Так що, Яценюк, я перед тобою танцювала, а тепер оцю кулю в лоб тобі пустю за те, що ти мене обдер і мою дити...
А у вас син
моїх дітей.
В основному люди залюбки, люди хочуть змін і хочуть, щоб нарешті прийшли достойні люди і щоб люди е, знали, завіщо віддавали кров наші побратими і на Майдані, і завіщо проливається кров на Донбасі. І чому сидить, я не хочу сказати, що весь уряд корупційний, але більшість таких людей, як Яценюк і же з ним, вони не мають бути при владі. Вони повинні люстрацію почати не з якоїсь там шестірки, а з себе.